Вітаю! Як швидко плине час. Нещодавно ми з вами починали розбиратися з особливостями відмінювання першої відміни, і ось на сьогоднішньому уроці розбираємося з особливостями відмінювання іменників четвертої відміни. Пригадаємо, які ж іменники належать саме до цієї відміни. До четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченнями «а», «я», які при відмінюванні набувають суфіксів «ат», «ят», «ен». Давайте пересвідчимося в тому, що на екрані записані іменники саме цієї відміни. Називний відмінок, ви бачите, лоша, лошата, ім'я, імена. На цьому екрані подані іменники, які означають істот і які означають неістот, тому що трошки по-різному відмінюються, трошки різні суфікси набувають у ході відмінювання. Подивимося на родовий відмінок. Лошати, лошат, імені, імен. От у нас якраз перша форма, де з'являється оцей знаковий суфікс, який і показує, що слово із закінченням «я» середнього роду належить саме до четвертої відміни. Тому що ми пам'ятаємо, що і до другої відміни належать іменники із закінченнями «я» – завдання, знання, кохання і подібні. Але якщо ми позмінюємо ті іменники, то у нас не з'являться суфікси, які є знаковими, які є для нас підказками тоді, коли ми з вами вирішуємо, куди віднести іменник, до якої із відмін. Давайте звернемо увагу на особливості цих іменників. Спочатку на ті іменники, які означають істоти, а потім на ті іменники, які означають неістоти. На що треба звернути увагу? Ну, насамперед, на кличний відмінок. Тому що до цього моменту у нас іменники першої відміни різних груп, другої відміни різних груп, третьої відміни мали свої закінчення, які відрізнялися від інших відмінкових закінчень. А якщо ми з вами поглянемо на слова, які подані на дошці, то у нас збігаються форми називного відмінка закінчення і форми кличного відмінка, як в однині в іменниках істот, так і в множині в іменниках істотах. І якщо порівняємо іменники, які означають назви неістот, то та ж сама ситуація у нас. Отже, перше, що ми з вами можемо сказати про особливості відмінювання цих іменників, що у них форми називного і кличного відмінка збігаються. Це ми з вами бачимо з прикладів, які подані на дошці. Далі, наступний момент, і це стосується знахідного відмінка і множини іменників, які означають назви істот. У нас є паралельні форми, тобто може вживатися і така форма, і така форма. Лошат, яка збігається із формою родового відмінка, і лошата, яка збігається із формою називного відмінка. Згадаємо відомий вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені 13 минало, я пас ягнята за селом». Та сама ситуація. У вірші Тараса Григоровича Шевченка форма знахідного відмінка збігалася із формою називного. Я пас кого? Ягнята. Так що це тільки підтверджується тим, що ми з вами зараз бачимо на дошці. Далі переходимо до тих слів, які означають неістоти. І тут теж є дуже цікаві моменти. Але на відміну від першої пари слів, тут усі ці цікаві моменти будуть стосуватися тільки форми однини. Отже, у родовому відмінку однини у нас з вами також паралельні форми імені і ім'я. Кого, чого, імені і ім'я. І в орудному відмінку у нас є паралельні форми іменем, там, де наш знаковий суфікс з'являється, та ім'ям. Тобто безсуфіксна форма, тільки основа, корінь і закінчення. <clears throat> Ну, а так точно так же ми з вами вже звернули увагу на називний і кличний відмінок, те, що вони збігаються, ну а все інше може бути як зразок для відмінювання однини, множини в іменниках четвертої відміни, які означають неістоти. Пропоную закріпити ті теоретичні формули, які ми з вами тільки що розглянули, практичними завданнями. Починаємо з першого завдання. До поданих іменників доберіть спільнокореневі, що означають назви малят: заєць, лев, слон, динозавр. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. А ми перевіряємо. Як ми знаємо з 5 класу, тоді, коли розглядали подовження і подвоєння в групах приголосних, то отакі іменники, які означають маленьких істот, утворюються за допомогою суфікса «н», і в них не відбувається подовження приголосного. Хоча це і іменник середнього роду на я, але ось така формула, подовження не відбувається. Отже, заєць, зайченя. Перевіримо. Зайченя ти, зайченя ті, так, це іменник середнього роду на я, і при відмінюванні з'являються знакові суфікси. Четверта відміна. Лев, левеня. Левеня ти, левеня ті. Перевірили. Четверта відміна. Слон, слоненя.
Слоненяти, слоненяті. Так, і динозавр, динозавриня, динозавриняти, динозавриняті. Ви можете потренуватися і на тих словах, які означають неістоти. Теж буде дуже цікаво. Ну, наприклад, дощ, дощеня, трава, травеня і таке інше. І якщо станете колись дитячим письменником, тоді зможете використати ці образи у своїх книжках. Друге завдання. Перепишіть, ставлячи подані іменники в потрібній формі, визначте відмінки і число. Перше речення. Так сонцю добре, неначе, ну, всі наші іменники, які треба поставити в потрібній формі, знаходяться у формі називного відмінка, тобто в початковій формі. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Так сонцю добре, неначе дитяти. Кому чому? Дитяті. Нам треба визначити відмінок і число. Це давальний відмінок однина. Так, друге речення. А я сміюсь до незнайомого дівча. До кого чого? До дівчати. Перед нами форма родового відмінка однини. Третє речення. Ті серйозні оченята круглі, наче мишенята. Звичайно. Так. І у нас це множина, називний відмінок. І четверте речення в цьому завданні. Поволі летів журавлик на крихких крилятах над прірвою розбурханої вулиці. Так. На кому, на чому, на крилятах. І це множина, місцевий відмінок. І прийменник, який вживається із формою місцевого відмінка, теж в цьому реченні є. Далі цікаве завдання. Пригадайте, назвіть якомога більше казок, літературних творів, мультфільмів, у назвах яких використано іменники четвертої відміни. Ну, я думаю, що зараз ви не будете пригадувати, пригадаєте трошки згодом, після уроку, для того, щоб не затримувати час. Ну, наприклад, «Семеро козенят», відома народна казка. Далі, якщо ви обізнані у мультфільмах, то був колись такий мультфільм відзнятий, який називається «Кошеня на ім'я Гав». Якщо ви дивилися відомий український мультфільм про Петрика П'яточкіна, то в назві його є, як Петрик П'яточкін слоненята рахував або слоників рахував по-різному. Але там якраз той момент ми всі добре пам'ятаємо, коли він кидав м'ячик, слоненя вискакувало, забрало цей м'ячик, і Петрик рахував одне слоненя, двоє слоненят, три, чотири і так далі.
І закінчимо ми наш урок, як завжди, тестовими завданнями. Тільки сьогодні серед тестових завдань будуть не тільки іменники четвертої відміни і ті особливості, які пов'язані із ними. Справа в тому, що ми з вами закінчуємо відмінювання іменників, і тут дібрані такі тестові завдання, які перевіряють і минулі наші теми. Знову ж таки, можна зупинити відео, виконати завдання, вибравши правильний варіант зі звичайного тесту, тобто от там, де є одна правильна відповідь, і перевірити разом з нами. А ми до перевірки. Завдання номер 1. Укажіть іменник, який у формі родового відмінка однини буде мати закінчення А або Я. Свинець, борщ, гопак, рукопис. І правильна відповідь – це позиція В. Незважаючи на те, що слово гопак означає назву танців, а ми з вами знаємо, що назви танців, ігор або видів спорту належать до тих іменників, які мають в родовому відмінку однини закінчення У або Ю. Але справа в тому, що в цьому слові гопак наголос буде падати на закінчення. А якщо наголос падає на закінчення, то у нас з вами закінчення А, Я, навіть в тих словах, про які ми з вами тільки що згадували. Свинець – речовина, метал, тому закінчення тільки Ю. Борщ – назва їжі, знову закінчення У. І рукопис – слово, яке пов'язане із культурним, культурологічним або літературним значенням, закінчення У або Ю. Друге завдання. Укажіть іменник, у якому у формі орудного відмінка однини буде відбуватися подовження приголосних. Це стосується іменників третьої відміни. А. Молодь, Б. Кров, В. Керч, Г. Здатність. Я думаю, що ви швидко відшукали потрібний нам іменник. Це позиція А, слово молодь. Ми з вами знаємо конкретне правило. Якщо в називному відмінку слово закінчується в основі на один приголосний, то перед закінченням в орудному відмінку цей приголосний буде подовжуватися і передаватися на письмі за допомогою двох літер – молодь, молоддю. Третій тест. Укажіть іменник четвертої відміни. А. Оленятко, Б. Мушля, В. Олія, Г. Орля. Я думаю, що ми швидко можемо відшукати нашого сьогоднішнього героя. І це слово орля. Перевіримо. Орля ти, орля ті. З'являється знаковий суфікс для нас, який підказує, що саме це слово належить до іменників четвертої відміни. Слово оленятко також означає істоту маленьку, але зверніть увагу на закінчення. До четвертої відміни належать іменники з закінченням ая, а тут закінчення о. Значить, цей іменник належить до другої відміни. Слово мушля має закінчення я, але якщо ми змінимо це слово, ат, ят, н не з'являться через те, що це слово іменник першої відміни, жіночий рід із закінченням я. Те ж саме стосується слова олія, через те, що це теж Іменник першої відміни із закінченням «я». І четверте завдання. Зараз ми перевіримо, як ви сьогодні сприйняли матеріал, як ви засвоїли його, наскільки були уважними на нашому уроці. Іменники четвертої відміни мають паралельні форми. І в які із форм? А. Родовий відмінок множини, Б. Давальний відмінок однини, В. Знахідний відмінок множини, Г. Місцевий відмінок однини. Я думаю, що всі пригадали такий пам'ятний для нас рядок з вірша Тараса Шевченка «Я пас ягнята за селом». Отже, в знахідному відмінку множини іменники четвертої відміни мають паралельні форми. Дякую за увагу! Сподіваюся, що сьогоднішній урок знадобиться вам для опанування української мови. Бережіть себе, до побачення!